Як мінімізувати стрес у роботі? На зв'язку Оксана Долгова. І зараз я вам дам кілька дуже дієвих порад. Підписуйся. Перша порада. Для того, щоб мінімізувати стрес в роботі, перш за все, випиши перелік усіх твоїх робочих задач на сьогодні. Другий секрет. Для того, щоб правильно управляти задачами, напиши для кожної задачі час. І, наприклад, якщо твоя задача триває сім хвилин, напиши десять. Якщо вона триває годину п'ятдесят, краще напиши дві години. Порада номер три. Коли ти виписав весь час, підрахуй його і подивися, в тебе повинно вийти шість з половиною годин. Зараз поясню чому, але зараз скажу спочатку четвертий секрет, четверту пораду. Якщо в тебе раптом вийшло на вісім, чи на дев'ять, чи на десять годин задач, то перше, подивися, кому ти можеш їх делегувати. Якщо нікому не можеш, то що ти повинен зробити, це переписати задачу на той день, коли ти будеш точно її виконувати. Не тупо на завтра, а на той день, коли ти дійсно будеш її виконувати. Наступна п'ята порада. Ці шість з половиною годин чому ви записали? Тому що півтора години у вас повинно залишитися правильно на форс-мажори. Що таке форс-мажори? Це задачі, які ще не виникли, про які ти ще не знаєш. Якщо тобі цікаво знати про форс-мажори більше, то пиши тут у коментарях еф ем, і ми вишлемо тобі особисто відеоінструкцію, як правильно управляти форс-мажорами.